Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – монотонність функції, проміжки зростання і спадання, опуклість функції точки перегину. Зростання і спадання функції. Нагадаємо ці визначення. Функція називається зростаючою на деякому проміжку, якщо для будь-яких двох значень аргументу з цього проміжку більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. При x2 більше x1, f від x2 більше f від x1. Подивимось, будь ласка, на лівий малюночок. Функція називається спадною на деякому проміжку, якщо для будь-яких двох значень аргументу з цього проміжку більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції, тобто при x2 більше x1, f від x2 менше f від x1. Дивимось на правий малюночок. На наступному слайді у нас наведений приклад графіку функції. І треба тут знайти, де у нас функція зростає, а де спадає. Якщо ми уважно подивимось, то функція дана зростає на проміжку від мінус 5 до мінус 3. Від мінус 3 до мінус 2 вона спадає. Від мінус 2 до плюс нескінченності вона зростає. Наступний приклад. Довести, що функція y дорівнює x квадрат мінус 1 спадає на проміжку від мінус нескінченності до 0. Доведення. Нехай x1 і x2 довільні значення аргументу з проміжку від мінус нескінченності до 0. Причому x1 менше x2. F від x1, f від x2 відповідні значення функції. Тобто f від x1 дорівнює x1 в квадраті мінус 1, f від x2 дорівнює x квадраті мінус 1. Розглянемо різницю. F від x1 мінус f від x2. Коли ми доводимо цю рівність, ми бачимо, що після нескладних перетворень ми отримаємо x1 в квадраті мінус x2 в квадраті. Розкладаємо на множники за формулою різниці квадратів і отримуємо x1 мінус x2 в дужках помножити на x1 плюс x2. Оскільки x1 менше x2, то x1 мінус x2 менше 0. За умовою х належить від мінус нескінченності до 0, тобто x1 менше або дорівнює 0, x2 менше або дорівнює 0. Тобто сума x1 плюс x2 також менше 0. Звідси ми бачимо, що добуток буде додатнім. Тобто f від x1 мінус f від x2 більше 0. Звідти дістанемо, що f від x1 дорівнює f від x2. Тобто функція спадає на цьому проміжку.
Наступний приклад я рекомендую розв'язати самостійно. Користуючись графіком функції, зображеним на рисунку, укажіть проміжки зростання і спадання функції. Правильна відповідь: функція спадає на проміжку від мінус 2 до мінус 1, зростає від мінус 1 до 0, спадає від 0 до 1 і зростає від 1 до двійки. Монотонність і сталість функції. Достатня умова зростання функції і достатня умова спадання функції. Якщо функція у нас зростає на деякому проміжку, значить її похідна буде більше за 0. А якщо спадає, то похідна її менше за 0. Необхідна і достатня умова сталості функції. Функція f від x є стала на інтервалі, тоді і тільки тоді, коли похідна дорівнює 0 в усіх точках цього інтервалу. Приклад. Знайти проміжки зростання та спадання функції. F від x дорівнює 7 третіх х в третьому мінус 5 других х квадрат мінус 2х плюс 3. Функція визначена і диференційована на множині дійсних чисел, тобто r. Знайдемо її похідну. Похідна f' від x дорівнює 7х квадрат мінус 5х мінус 2. Цю похідну ми прирівнюємо до нуля, тобто знаходимо нулі похідної. Розв'язуючи квадратне рівняння, ми отримуємо, що х1 дорівнює 1, х2 дорівнює мінус 2 сьомих. Розглянемо метод інтервалів і побачимо, що у нас отримується три інтервали від мінус нескінченності до мінус 2 сьомих, від мінус 2 сьомих до одинички, від одинички до плюс нескінченності. Підставляю знаки похідної в ці інтервали, ми отримаємо, що функція буде зростати на проміжку від мінус нескінченності до мінус 2 сьомих в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності та спадає на інтервалі від мінус 2 сьомих до одинички. Значить, екстремуми, максимуми і мінімуми функції. Що ж таке точка максимуму, що ж таке точка мінімуму? Давайте розберемося. Точка х0 з області визначення функції f від x називається точкою максимуму цієї функції. Якщо у нас знайдеться дельта окіл x0 мінус дельта, x0 плюс дельта точки x0 такий, що для всіх x не дорівнює x0 з цього околу виконується нерівність f від x менше f від x0.
Подивіться, будь ласка, на малюнку. І точка мінімуму, відповідно, з області визначення функції f від x називається точка мінімуму цієї функції. Якщо знайдеться дельта окіл x0 мінус дельта x0 плюс дельта точки x0, таке, що для всіх x не дорівнює x0 з точкою цього околу виконується нерівність f від x більше f від x0. Знову дивимося на малюнок. Точки максимуму і мінімуму називаються точками екстремуму. Розглянемо необхідну умову екстремуму та достатню умову екстремуму. У точках екстремуму похідна функції дорівнює нулю або не існує. X0 є точкою екстремуму функції, якщо f' від x0 дорівнює нулю або f' 0 не існує. Це у нас необхідна умова, але є ще й достатня умова. Якщо функція f від x неперервна в точці x0 і похідна змінює знак при переході через точку x0, то точка x0 є точкою екстремуму функції f від x. Якщо знак змінюється з плюса на мінус, то x0 точка максимуму, якщо з мінуса на плюс, x0 точка мінімуму. Ось у нас нижче наведен приклад графіка функції, що має екстремум. Подивіться дуже уважно на цей графік. Всі точки у нас і знаки дуже ретельно розписані і показані на цьому графіку. Ми бачимо, що у нас в даному випадку 5 критичних точок. Є у нас 2 точки максимуму і 3 точки мінімуму. Наступний приклад. Знайдіть проміжки зростання і спадання та точки екстремуму функції. Функція у нас f від x дорівнює 2х мінус корінь із х. Область визначення цієї функції від 0 до плюс нескінченності. Так як у нас тут стоїть корінь, корінь у нас існує тільки з невід'ємних чисел. Знайдемо похідну. Похідна цієї функції дорівнює 2 мінус 1 поділено на 2 корні із х. Зведемо до спільного знаменника. 4 корні із х мінус 1 поділено на 2 корні із х. Знайдемо критичні точки. Прирівнюємо цю похідну до нуля. Всі ми знаємо, що дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник у нас дорівнює нулю, а знаменник ні. Тобто 4 корні із х мінус 1 дорівнює нулю. 4 корні із х дорівнює одинички. Корінь із х дорівнює 1 четверта, тобто х дорівнює 1 шістнадцята.
Якщо х дорівнює 0, так як у нас стоїть х в знаменнику, то похідна не існує. Тобто ми її також указуємо на інтервалі, тобто 0 і 1 шістнадцята. Розставляємо знаки. Значить, від 1 шістнадцятої до плюс нескінченності похідна має знак плюс, від 0 до 1 шістнадцятої похідна має знак мінус. Тобто похідна змінює знак з мінуса на плюс, тобто 1 шістнадцята є у нас точкою мінімуму. Далі ми розглянемо алгоритм застосування похідної для знаходження інтервалів зростання та спадання функцій та їх екстремумів. Що ми перше знаходимо? Знаходимо область визначення функції, інтервали, на яких функція неперервна. Далі знаходимо похідну. Третє, знаходимо критичні точки. Точки, в яких похідна дорівнює нулю або не існує. Четверте. У кожному інтервалі, на який область визначення функції розбивається критичними точками, визначити знак похідної і характер зміни функції з допомогою достатніх умов монотонності. П'яте. Відповідно кожної критичної точки визначити, чи є вона точкою максимуму мінімуму або не є точкою екстремуму. І шосте. Записати висновок дослідження функції проміжків монотонності і екстремуму. Приклад у нас наведено на цьому ж самому слайді. Дуже детально, ретельно все розписано, подивіться і розберіться. Далі ми переходимо до наступної теми, або пункту теми, можна так сказати. Поняття опуклості точок перегину, диференційованої на інтервалі АБ функції. І визначення. Функція f від x називається опуклою вниз на інтервалі АБ, якщо для будь-якої точки x0 із цього інтервалу при всіх x, яке належить цьому інтервалу, x не дорівнює x0, графік функції лежить вище дотичний до цього графіка в точці x0 і f від x0. Аналогічно, якщо графік лежить нижче дотичної, значить функція називається опуклою вгору. Якщо у нас графік змінює напрям опуклості, то у нас точка, там, де у нас графік змінює напрям опуклості, називається точкою перегину. Подивіться, будь ласка, більш детально на всіх малюнках, які у нас наведені в презентації, та законспектуйте собі.
Наступний пункт. Достатні умови опуклості функції, що має другу похідну в заданому інтервалі. Умова опуклості вниз. Якщо на інтервалі АБ двічі диференційована функція f від x має додатню другу похідну при всіх x належачи АБ, то її графік на інтервалі АБ спрямований опуклості вниз. І навпаки, якщо похідна від'ємна, то графік буде спрямований опуклості вгору. Знаходження точок перегину функції, що має другу похідну на даному інтервалі. Необхідна умова. У точок перегину функції f від x її друга похідна дорівнює нулю або не існує. І достатня умова. Нехай функція має на інтервалі другу похідну. І якщо похідна змінює знак з плюса на мінус або з мінуса на плюс, то x0 також буде точкою перегину. І ось приклад, як знайти точки перегину. Спочатку потрібно знайти область визначення функції, потім знайти другу похідну, потім треба знайти внутрішні точки області визначення, у яких друга похідна дорівнює або не існує, дорівнює нулю або не існує. Після того, як все це ми проробили, ми вказуємо проміжок опуклості функції, на кожному проміжку знаходимо точки перегину. Приклад. Знайти інтервали опуклості увігнутості точки перегину кривої. Ось наша функція f від x дорівнює x п'ятому мінус x плюс 2. Область визначення від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Друга похідна дорівнює 2 з х третьому. Прирівнюємо до 0. Тобто у нас інтервал від мінус нескінченності 0 отримується від 0 до плюс нескінченності. Розбиваємо цей інтервал і отримуємо, що від мінус нескінченності до 0 друга похідна менше 0, крива опукла. А від 0 до плюс нескінченності похідна більше 0, крива увігнута. Після цього ми підставляємо наш 0 в вихідну функцію. 0 в п'ятому мінус 0 плюс 2 буде 2. Тобто точка m з координатами 0, 2 є точка перегину функції. В наступному слайді ще у нас наведено один приклад, як знайти точки перегину. Подивіться більш детально і ретельно. Два приклади дуже детально розібрано.